Всім привіт! Сьогодні самий найкращий день, бо субота, і у мене вихідний. Я протягом тижня не особливо виходжу на балкон, бо зранку ще темно, коли я збираюся на роботу, а ввечері є інші справи. От, і саме на вихідні я можу постояти, подивитися, понасолоджуватися. Що стояти? Можна і посидіти, тут є вон стілець. Цю машинку господар, напевно, любить. Повдів її. У нас дощик, як ви бачите. Я дивлюся на ці машини. І от в Україні, коли купуєш машину, хочеться купити, щоб вона у попереднього господаря зберігалася у гаражі. А коли ми купуємо машини з-за кордону, да, багато ми купуємо машин саме з-за кордону. І, ну, бачите, така картина. Ви повинні розуміти, що тут майже всі машини зберігаються на вулиці. І дуже рідко є такі господарі, які отак бережуть свої машинки, вдягають на них чехол. Ну, в принципі, може бути таке, що якщо людина живе у приватному будинку, да, то там, звісно, є гаражі. А, то тоді вам дуже повезе, <laughs> якщо ви купите машину саме у такого господаря. А так, всі вони живуть на вулиці. Трішечки потягу вам покажу. Да, сьогодні прям осінь-осінь. Не сильно і на балконі посидиш. Я вчора, це у нас була п'ятниця, зустрічалася з Олею, з якою ми жили в гуртожитку.
Зустрілися, щоб поговорити, бо пару тижнів не бачилися, і вона мені допомогла роздрукувати фото. Ми були у торгівельному центрі Євровія, це один із самих таких великих у Братиславі. От, зайшли у магазинчик, і в магазині стояли такі три апарати, ну, щось схоже на банкомат, який видає гроші. Або e-бокс, <laughs> там, де ви оплачуєте послуги. От. І ти самостійно за допомогою телефону можна скористатися своїм кабелем для зарядки, і там ще є три таких шнури, да, ти можеш їхніми скористатися. Перекидуєш фото, роздруковуєш одразу, і е, за ці фото гроші ти платиш продавцю у магазині. От. Магазин теж все пов'язано з фотографіями, там рамочки, альбоми і так далі. Якщо ти е, просиш допомоги у продавця, то ти платиш більше за роздруковку фото. От. Якщо ти справляєшся сам, то ти чисто платиш е, ну, ту ціну, яка вказана. От я зараз вам покажу фотки, роздрукувала десять фото. Якщо десять, то там знижка йде. десять фото у мене вийшло розміру, розмір десять на п'ятнадцять по тридцять дев'ять центів. Тобто я заплатила за десять фото три дев'яносто євро. Це на наші гроші сто шістдесят гривень. От, взагалі супер. Я так задоволена. Я давно хотіла роздрукувати фото, бо е, у мене шкаф є у квартирі, да, і там так, ну, порожньо. Куплю ще рамочки, і будуть у мене такі фоточки. Мої дітки, моя сім'я завжди зі мною у моєму серці, а ще будуть і <laughs> у моїй квартирі. Ось така фоточка. Ось така. Це коли Анютка в Рівне приїжджала.
Це ми з Нікітою. Нікіта вчиться машиною керувати. <laughs> Ой, ця фотка з моря. Це ще до війни. Анютка, Нікіта, Мірусечка наша сладюсечка, дівочка наша холюсенька така, це моя мама. Ось таку фоточку роздрукувала. Це ми її зробили перед тим, як я їхала у Словаччину. Ми з Нікітою поїхали, відвезли машину у Миколаїв. От, і потім Анютка, вона, да, тоді була у Миколаєві. І ми пішли в яхт-клуб погуляти і зробили таке спільне фото. Це мама Оля, моя свекруха. Це Сергій Стембоїца, людина, за яку я вийшла заміж. <laughs> Так, далі дивимося. Оцю фоточку роздрукувала. Нікіта, коли працював офіціантом. Зараз він вже там не працює, він працює сушистом. Там йому дуже подобається, треба було вивчити меню. Він стажувався десь приблизно три тижні, вивчив меню, здав і тепер повноцінно може вже працювати і отримувати навіть відсотки. Йому платила за стажування, але він, звісно, отримував менше, ніж інші хлопці. Так, оцю фотку я роздрукувала. Це з новин миколаївських. девятнадцатилетняя выпускница училища культуры стала самым юным бойцом Николаевской бригады Т Р О. Так. Новини за чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять другий рік. До речі, <laughs> я про це дізналася. Мені Катя Савінок скинула оці новини в Інстаграм і каже: ой, клас, вітаю. Я говорю, я навіть цього і не бачила, якби не ти мені скинула. Оце фото, коли я їздила в Україну нещодавно, і ми зустрічалися з Анютою в Києві, з Нікітою гуляли. Це в Макдональдсі.
Нікіта не любить фотографуватися. <laughs> Оцю фоточку роздрукувала, вона мені дуже подобається. Це я у Рівному. Нікіта купив собі айфон, і ми його, скажімо так, тестували. От. Це моє саме улюблене фото Аніна. Це тільки початок війни. Не, ні, ну не тільки початок, десь це вже сім місяців війна. Вона тут така гарнюсічка. Зараз вона така замучена. Залишилося тепер купити рамочки. На жаль, забула я цей процес зняти, як ми роздруковували фото. Потім тільки згадала, що ж треба було. <laughs> Але я е, зняла вам невеличке відео. Ми проходили у торгівельному центрі повз кінотеатру, який нещодавно відкрився. І ось там поруч з цим кінотеатром стояли аніматори, які е, рекламували кінотеатр і запрошували всіх на перегляд фільмів. Дякуємо!
Občania, ohláste sa. Vypratávať povale, garáže, byty, beriem starodávny nábytok, obrazy, hodiny, sklo, porcelán. Občania, ohláste sa. Beriem starý nábytok, obrazy, obrazy aj moderné. Občania, ohláste sa. Beriem staré železo, plechy, pračky, staré baterky, autobatérie. Staré železo, plechy, pračky, staré baterky, autobatérie. Občania, ohláste sa. Vypratávať povale, staré garáže, byty. Občania, ohláste sa. Beriem staré železo, plechy, pračky.
Чесно кажучи, я коли це почула, була у ванні і злякалася. Це мені нагадало, як у фільмах починалася Друга світова війна.
Я так думаю, що це купують старий папір, це те, що я зрозуміла сказаного, ну і так далі. Як ото в Україні буває, особливо по селах їздить машина і купує горіхи, металобрухт, ну і все інше.
Доброго всім раночку. Процес ремонту в сараї для курей. Курничок уже розпочато. Роботи дуже багато. Ну, я думаю, що ми впораємося до холодів. Оце такий вигляд має сарай. Отак. Шифер зложили ненужний. Це мої помічниці. Жулька, Бусинка. Це наш робітник, самий главний. Це наше таксі. Поки вивозимо це удобрення на город. Ось такий процес.
Пока валяем, ще не строили. Коли построим, потом будет.
Да, потім буде друге відео.
А ну, Валя, открой.
От такий у нас ранок. З ночі і наступив ранок, і знову повітряна тривога. Ось такий день у нас, як був ранок з повітряною тривогою.
Це наш сарайчик, який ми переробляли для наших курей. Таке гарне небо. Все вже зробили. Тепер курочки будуть зимувати. Красотки мої. Да, Петенька? Буде добре, буде тепло в сараюшки. Будемо нести яєчки. Доброго вечора. Вас вітає Чорне море.
Всім доброго вечора. Спокійного і тихого.